Уяви, ідеш ти по місту і бачиш величезний рекламний банер на всю стіну з таким підписом: «Зустрічай чоловіка з раком». Це наказ чи по бажанню? Неначе сам диявол нашіптував маркетологу цей текст. Так, сьогодні у відео ми будемо з вами сміятись з крінжової реклами. А мене звати Богдана, ви на моєму каналі, і поїхали. З побаченого я можу зробити висновок, що тут рекламуються раки. Я хоча б на це сподіваюсь. Коли я на неї дивлюсь, одразу з'являються, якщо чесно, неприємні асоціації, ну не дивно, <laughs> чому, і погані жарти, так що, якщо що, вибачте. І мені здається, що людина, яка її створила, закінчила курси «Як заставить бумера валяться на полу от смеха». То, що не ви бачите, рекламка така з двойним підтекстом. Ще про тещу сюди. Зустрічай чоловіка з раком, а тещу со спідом. А! Ну, умора. А чо таке двойний підтекст? Можна ж було ще більше підтекстів запихнути. Оце прикол би получився. Ну ладно, насправді я рофлю, ви це, я думаю, розумієте, тому що, ну, трошки реклама <laughs> неприємна, типу, якась, ну, така огидненька, тому що, ну, не хочеться після неї ні раків, ні чоловіка, нічого не хочеться, якщо чесно. Якщо говорити серйозно, то я знаю, що сексуалізація в рекламі у нас заборонена, але чи може цей банер підлягати під сексуалізацію? Тому що начебто жінки тут не якісь напівоголені, тут більше просто сальний жарт. Так, асоціації одразу, чесно, такі неприємні, але як ви думаєте, чи може це вважати сексуалізацією? Напишіть, будь ласка, бо у мене якісь такі двоякі змішані думки. Можливо, це якраз таки намагались якось сексуалізувати, опошлити, але робили це так максимально лайтово, щоб можна було цей банер повісити. А ось цією рекламою нещодавно в інтернетіках був навіть трошки скандальчик. Можливо, ви на нього натикались, а якщо ні, то я вам зараз вперше покажу цю цукерочку. А скандальчик почався з того, що дівчина засняла в TikTok чи в Reels рекламний банер. І спочатку вона показує на відео обличчя хлопця, і начебто все добре, ви скажете, чому люди почали возбухати. А тому що далі вона з обличчя <laughs> перевела камеру на його шедевро манікюр. Знаєте, дивитись на цю рекламу відчувається приблизно ось так.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Так і манить пообгризать, шалунішка. Після публікації цього відео люди в коментарях почали писати щодо двійних стандартів до чоловіків і жінок. Що, типу, жінок, коли фоткають на рекламу, то вони прям все ідеально вилизують, а тут сфотографували чоловіка і навіть таким крупним планом його руку не відредагували кутикулу. Ну, у мене, якщо чесно, двоякі думки з цього приводу, бо з однієї сторони я, звичайно, погоджуюсь з цими тезами з коментарів, бо у нас вимоги до зовнішності чоловіків набагато менше, ніж вимоги до зовнішності жінок, і чомусь люди, які створювали цю рекламу, вирішили проігнорувати ось таку кутикулу, якої тикають прям в камеру. Кутикули тикають. А? Але з іншої сторони, я не хочу брати в приклад прям цей банер, але просто хочу сказати, що мені часто подобається не ідеальність в фотографіях, коли вони не too much вилизані. Я, якщо що, не проти редагування фотографій, сама їх редагую, але особливо в рекламах, ну ти дивишся, ні однієї папіломочки, ні однієї кутікулки. Тому було б прикольно, якщо би редагували, можливо, частково і залишали місце для того, що є у реальних живих людей. Але ну тут уже too much. Тут за всі ідеально вилизані реклами навалили. Та все ж таки, як ви думаєте, хто був найбільшим злом при створенні цього банера? Низькі вимоги до зовнішності чоловіків чи ретушери, які вирішили, що і так піде? Пишіть вашу думку в коментарі. А як вам такий білборд? Зробимо зуби, як у Януковича. Перший стоматолог-депутат.
La Calotte.
Я, до речі, все життя не знаю, як правильно, білборд чи бігборд, просто рандомно кажу, ніхто не помічає. І я взагалі до цього моменту якось про це не задумувалась. Ну, тут, очевидно, реклама рофільна, але я таки не зрозуміла, що рекламують. Це стоматологія, чи це справді чувак балотується в депутати такий, ну, я ще й стоматолог. А якщо вдуматись в цю фразу, то складається враження, що вони створюють якогось суперсолдата. Я зроблю зуби, як у Януковича, силу ми візьмемо від Кличка, почуття гумору у Зеленського,
Піська.
Долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні.
а очко Медведчука. А наступна реклама, якщо чесно, уже не така весела. Я побачила її в Тредс, і людина, яка її опублікувала, була в шоці і супер незадоволена, і не дивно чому. Тому що ця реклама виглядає ось так. Там великими літерами написано: 9 з 10 чоловіків не повертаються.
І маленькими літерами до звичайних трусів, типу після їх бренду. Це щось із розряду труси все. Але набагато гірше, бо зараз очевидно, що така фраза буде величезним тригером для людей. Це просто болісно читати. І заради чого? Заради трусів? Боже, це ж очевидно, навіщо ви рекламуєте взагалі чоловічі труси? Для кого? Це ж очевидно, що чоловікам труси покупає мама. На ринку, хебешка. Просто напишіть хебешка, цього буде достатньо. Не треба писати настільки тригерні і болючі фрази. Це щось ненормальне. Ну і люди в коментарях в цілому це і пишуть, що це ненормально, не робіть так, будь ласка, це просто ахтунг і повний абсурд. І я з цим повністю погоджуюсь. Та всю цю рекламку, яку я вам тільки що показала, це я бачила десь в інтернетах. А ось наступна попалась мені прям в реальному житті. А тепер прикиньте, йду я по вулиці, і мені якийсь хлопець тягне флаєр. Я просто беру його, йду далі, потім вирішую подивитись, що там на тому флаєрі, а на ньому реклама заборонених речовин. Я, правда, не знаю, наскільки легально те, що вони рекламують, тому що я чула, що у всяких там магазинчиках, якихось там ще в яких-то приколах продаються речі, які містять якусь частинку цих заборонених речовин. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я, але начебто це прям продається просто в магазинчиках. Це не якісь там канали ось ці, <laughs> які пишуть на заборах. Тому я не знаю, чи взагалі так це легально, нелегально, але виглядає прям абсурдно. Тому що, ну прикиньте, ладно, я ще молода дівчонка, хі-хі-ха-ха, типу взяла цю рекламку, окей, а якщо цей хлопець цей флаєр діду всуне, а дід скаже, мені такого не надо, я на городі вирощую своє домашнє. Та це ще не найгірша реклама, яка може бути, тому що на ній, як мінімум, зображені реальні люди. Тому що прямо зараз на вулиці з'являється ось це. І оцю рекламу, як і попередня, побачила особисто я прямо в метро. Ось це висить на півстанції. Той самий міньйон, який служив Януковичу. І так, це зображення створено штучним інтелектом, яке абсолютно ні капельки не схоже на міньйона. Ні, це абсолютно новий персонаж.
Can a robot write a symphony?
Піська.
Це реклама банка! У банка повинні бути гроші на створення реклами.
Банк – це буквально місце, де знаходяться гроші. Чому вони зробили це? Причому, скоріш за все, навіть просто GPT-чатом. Жарти жартами, але, як на мене, штучний інтелект в рекламі скоро стане проблемою, тому що я вже натикалась на рекламу, створену за допомогою ШІ в рілсах чи в тіктоках, але прикол такий, що рекламу в рілсах чи в тіктоках може купити будь-яка людина. Тобто будь-яка людина могла створити там це відео, і будь-яка людина просто могла купити рекламу у застосунка. А тут це начебто вже інший рівень. Тому що так, друзі, це замість праці людей картинка згенерована GPT-чатом, причому яку, мені здається, якщо б бачила студія якась Illumination, можливо, навіть подала б якась в суд, тому що це, очевидно, крадений малюнок. Просто Illumination навряд приїде в Київ. Ну, це десь в Америках так роблять, типу, щось бачать схоже, подають в суд. У нас так не роблять, і тому роблять ось це. Та насправді зображення штучним інтелектом переслідують нас уже не тільки в рекламі, а і в таких, здавалось би, невеликих, але повсякденних речах, як зошити в магазинах, пакети ось гарні подарункові в супермаркетах, та й глобального зображення на якихось будівлях, на тих же магазинах, супермаркетах, заправках. І я хочу заакцентувати на цьому увагу, бо невже серед всіх варіацій міста, серед всіх варіацій взагалі світу, в якому ми живемо, ми дійсно хочемо бачити ось це. Бо у нас в країні і так немає нормальної регуляції цих рекламних банерів, вони дуже часто псують якісь гарні будівлі там історичні, архітектуру і взагалі загальний вигляд якоїсь вулиці. А прикиньте, до цього ще й додати, що це все буде приправлено зображеннями зі штучного інтелекту. Ну це ж взагалі якийсь жах. Тому я вирішила розповісти про це у відео з метою висвітлити цю проблему, бо я поки що на цьому етапі ще не знаю точно, що з цим робити, і хочу почути вашу думку в коментарях справді, бо ще небагато. Ще небагато прям настільки штучної реклами на банерах на вулиці, але, ну, воно вже з'являється, і я не знаю, чи буде з'являтись, і воно є десь в Європі, чи в Америці, чи щось уже з цим там роблять. Бо я думаю, що ця проблема скоро так стане нагальною. Та хочу зробити важливу ремарочку, що я не проти, коли штучний інтелект використовують як інструмент, тому що я знаю, що багато людей використовують його саме як інструмент, саме як допомогу в своїй роботі, і в такому плані я тільки за. Але ну коли повністю роботу людини заміняють чимось подібним, то це Це як мінімум виглядає якось вульгарно і дешево, а як максимум це просто негарно і шкідливо по відношенню до людей. Мені здається, що скоро, коли ця проблема стане більш актуальною, то знайдеться якесь вирішення, як мінімум просто <laughs> заборонять штучний інтелект використовувати в рекламі. Як ви думаєте, також, чи це можливо? Та й взагалі, щось мені також спадає на думку, що скоро всякі такі програмки будуть просто дуже дорогими, і це доволі логічно. Здається, уже GPT-Chat Plus коштує недешево, а думаю, що їх зроблять ще більш дорогими, щоб люди не всі могли собі це дозволити і не настільки бездумно використовували такий ресурс. Я вважаю це в цілому абсолютно нормальним і я тільки підтримую це. Тому що якщо підписки на всі ці застосунки, які створюють відео і зображення за допомогою штучного інтелекту, напам'ятаю вам, що крадені, будуть коштувати дуже дорого, то уже простіше і дешевше буде найняти людину і ще й створити оригінальний продукт. А чи вважаєте ви це проблемою? І як ви думаєте, які існують шляхи її вирішення? Пишіть в коментарі. Ну і пишіть взагалі вашу думку з приводу цих всіх реклам, які я вам показувала у відео. Мені <laughs> справді буде цікаво почитати. Також я вас попрошу поставити лайк і підписатись, тому що знаю, що деякі з вас дивляться відео без підписочки, а було б непогано добити 10 тисяч підписників. Це взагалі було б свято. І ще я буду дуже наполягати оформлювати вас спонсорську підписочку, тому що таким чином ви і будете прискорювати вихід нових відео, і будете бачити відео раніше, і відео для спонсорів, і ще багато інших плюшечок, тому оформлюйте за посиланчиком в описі. Також ви можете підтримати цей канал іншим способом, можете закинути на банку для підтримки каналу, це також буде супер корисно і супер круто, і я буду <laughs> неймовірно вдячна. А це відео вже підійшло до кінця. З вами була Богдана, і я бажаю вам поменше крінжової реклами і побільше всього хорошого вам в житті. Пока!